Всім привіт! Ви на каналі Батьки в декреті. Ми сьогодні для вас підготували дуже цікаве відео, давно хотіли таке відзняти. Поділимось з вами своїми враженнями про партнерські пологи. Ви і в Тіктоці, і в Інстаграмі задавали нам багато різних цікавих запитань. Ми їх зібрали докупи. І сьогодні чоловік поділиться своїми враженнями про партнерські пологи, а я поділюся своїми. Готовий?
Добрий день. Що там питали?
Питань багато. Я одним оком їх переглядала, але я думаю, буде цікавіше, щоб це були неочікувані питання як для мене, так і для чоловіка. Тому будемо підряд брати всі. Всіх цікавить, коли ми Тимофійчика покажемо, мільйон запитань саме таких, але сьогодні все ж таки про партнерські пологи. Я тут бачила один коментар, хочеться, знаєш, поетапно йти, як історія, як ми готувалися. Розпочнемо з того, що чи готувалися ми взагалі до партнерських пологів, як ми наважились на це і чи змушувала я чоловіка туди йти, чи це було його свідоме рішення. Насправді ми розмовляли, ми готувалися, тому що я розуміла, що ці всі питання треба обговорити на березі, як то кажуть. Я тебе наче як не змушувала, я просто тебе готувала і казала, що я хочу, щоб ти пішов.
Мене не змушували. Та ні, ми ще це було обговорено і рішено ще до вагітності, а не під час вагітності, що я піду на роди.
А ти хотів іти?
Звісно. Хотів.
До пологів ми готувалися, ми в лікарні записалися на невеличкі курси, школа материнства називалася. Там було декілька занять, нам там про все розповідали, як це буде проходити, про епідуральну анестезію розповідали, як почнуться пологи, як зрозуміти, що перейми почалися. І це було круто, що слухала не тільки я, а чоловік також зі мною ходив, він також слухав з свого боку, це все також сприймав, налаштовувався на цей весь процес.
Ну да.
Ці всі нюанси слухала не лише я, а й чоловік. І це якби нас і зближувало ще на самому початку. Ми розуміли, що ми чекаємо на появу нового життя. Це важливо, важливо підготуватися.
Ну, там також і був, так скажемо, урок про партнерські роди, де нам розказували, що чоловік може робити, що там буде відбуватися, так, у двох словах.
А що краще не робити?
Що да, що не робити. Але з досвіду особисто свого скажу, що готуйтеся, читайте книжки, не читайте. Коли настане день Х, ви не будете готові все одно, 100%.
<laughs> Це точно. То все з пам'яті просто зникає в один момент. Стрес просто перенавантажує все розуміння всього, що відбувається.
Я просто розумів, що мені страшно, А дружина там буде взагалі сама. То їй ж теж страшно, я собі так думаю. Хай буде обом страшно.
Чи були моменти, коли він хотів вийти, не дивитися?
Це про мене. Чи я хотів вийти? Та ні, не було там такого. Це все казки, я не знаю, хто це розказував. Ти знаходишся, получається, що ззаді біля голови свого партнера. Ти ж не стоїш коло врача і там. Що там, шеф, як діла? Все нормально? Ні, ти собі збоку, там лікарі є. Все нормально, не було такого прямо аж. Ви, та чого ви ходите? Ні, ну я виходив по водичку, прийшов, а там вже почти все почалось.
Ти не зімлів?
Ні, оце одне, що розгубився, я коли мені лікар каже, будеш пуповину перерізати. Я щось взагалі не поняв, у мене тут ком в горлі, куча емоцій. Та й сказав, що наступного разу. Він сказав, добре, домовилися.
Так, питання від мене. Можна?
Це вже провокація пішла.
Чи не бачив ти нічого зайвого? Що тобі зараз сниться вночі?
Ні. Та ні, та там неможливо щось зайве побачити. Як можна щось побачити зайве? Якщо ти знаходишся ззаді, ліжко високо, високо знаходиться. Тобто ти лежала, я стояв і ми були з тобою на одному рівні.
Я також нічого зайвого не бачила. Я бачила просто момент, як вже дитину діставали. І ти цей момент бачив, так?
Ні, ну це да, ну це теж так все якось в моменті.
Да? <laughs> Чоловік весь час був <laughs> і готово, да?
Тишина, тишина, тільки фух. І все.
А для мене не фух.
Ні, ну вони щось там говорили один до одного лікарі, там головка видно, ще щось. І пішло-поїхало. Я цього нічого не бачив, і тихо все було.
<laughs>
Спокійно.
Чоловік весь час був прямо біля мене. Він мене за спину підпихував, підпирав, він на мене бризкав термальною водичкою, він підтримував. Мені здається, що він <laughs> переживав зі мною і схватки, і потуги, і все. Ми разом народили з ним цього сина, а не я одна. Так, як сприйняли лікарі, що ви хочете партнерські пологи? Яка була взаємодія лікарів з вами обома?
Нормально.
Мені здається, що зараз це настільки популярно і настільки нормально, що ти йдеш з чоловіком, що лікарі цьому не дивуються.
Та нас даже, ми коли приїхали, даже ніхто нічого не говорив.
Ніхто не питав, да.
Сказали, що йдемо в палату, як вона, пологова вже, чи як називається.
Спочатку ми да, а потім вже в пологове відділення пішли.
Ну, звичайно, це понятно.
І разом, і ніхто не питав, типу.
Ніхто даже, да, сказали, все, йдемте.
Я так зрозумів, що якщо б я не хотів би, то я сказав би, що я тут лишусь. А так, все, збирайте речі, ходімо. Всі прийшли.
А, ми навіть коли на курсах були, то нам робили екскурсію по пологовому відділенню, і навіть тоді говорили, що якщо чоловік з вами, ось для нього місце, і в кожній кімнаті для чоловіка є місце. Тобто це норма зараз.
Диванчик.
Ну да, ну крісло таке, ти розклався, ти лежав, ти не сидів на табуретці десь.
А, да, крісло, да, зручне було. Я навіть кимарнув там трошки пару минут.
Як партнерські пологи на вас вплинули як на пару? Чи зблизили? Насправді, мені здається, що дуже зблизили. Я після пологів якось по-іншому на тебе подивилася. Я відчувала настільки величезну підтримку, і мені здається, що воно просто капець як зблизило нас.
Понятне діло. Ну, це да. Моя особиста думка, що і моя порада всім чоловікам, якщо хтось це буде бачити, а якщо ні, то візьміть, покажіть цей кусочок чоловікові. Що кожен чоловік, це моя особиста порада, моя думка, що повинен бути поряд. Ну, тоді відношення до жінки змінюється в кращу сторону. Я раніше чув ці фрази були: "Та я тобі дитину народила". Думав, ну і що тут такого? Всі говорять, ходять, я тобі дитину народив. Ну, коли я був там, то ця фраза дуже сильна. Вона має право на існування.
Ти просто бачив, наскільки це боляче і важко.
Да, нічого страшного там немає. Одне єдине, що мені було ізначально, що я думав, я не дуже сильно брезгливий, але думаю, це ж дитина там, яка вона вийде, що там, як там, це ж теж, опять же, ці фільми, кум у мене, привіт, куме, порозказував мені страшилок. І я думав, що там щось, але та все нормально, нема нічого взагалі.
Ну, до цього ми теж готувалися.
Дитина як дитина.
Я чоловікові розповідала, що там дитина не буде гарною, вона буде синьою, та?
Та ні, ну та й нормально все.
Ну, він у нас нормальний був, да.
Та нормально, ну синій, ну та й трошки, да, там було синій. Ну, вибач мене 9 місяців сидіти.
<laughs> У воді. Як ви вирішили народжувати разом? Це просто навіть і не обговорювалось, правда?
Ні, ну раніше там, знаєте, як собі сиділи, спілкувалися про все. Ти так мене спитали, чи я піду. Я ж не міг задню дати. Кажу, звісно. Звісно, піду.
Плануєте другу дитину? <laughs> Поки ні.
Якщо мені прийдеться рожати, то точно ні.
Чи важко народжувати? Капець, як важко. Далі. Якби чоловік не зміг або не захотів бути на пологах, кого б ви взяли? Ну, не знаю. Я Хотіла...
Свекруху.
Ні, свекруху, ні. Ну, я хотіла точно, щоб пішов зі мною чоловік. Я розуміла, що це буде просто неймовірна підтримка в той момент. От зараз я вже пережила це. Навколо тебе десяток чужих людей. Всі від тебе щось хочуть, всі щось пропонують, а ти взагалі нічого не розумієш в цей момент. Ти просто хочеш, щоб пошвидше тебе звідси випустили <laughs> і все, піти додому. А тут є свіжа голова, чоловік збоку, який може прийняти рішення. От я до останнього не хотіла епідуральну анестезію. Мені її кололи вже в останній момент, вже вводили останню дозу, коли я вже була в потугах. Просто вводили, тому що розуміли, що ми за неї заплатимо. І ну, чоловік мене якби сказав, що ти мучаєшся, тобі важко, давай вже колоти. Коли багато чужих людей, а біля тебе рідна кровинка, яка просто підтримує нереально. І це набагато легше. Коли тобі хочеться сісти і заревіти, <laughs> ти тримаєшся, тому що розумієш, що він поряд.
Ну да.
Він так само хоче сісти і заревіти. Але ми дивилися один на одного і розуміли, що в нас нема права на те, щоб показувати занадто багато емоцій, тому що розуміли, що один одному важко це сприймати і важко, тому що ну, нема куди подітися, процес запущений.
Я думаю, що порада для тих, кого може хтось не, чоловік не хоче піти, і ви там не знаєте, що робити, щоб було легше, я думаю, що треба оцю жінку брати.
А, доула. Існують доули, які йдуть з тобою.
Да. Ми до цього й не знали.
Да. От, напевно, я б доулу взяла. Багато хто маму з собою бере.
100%.
Я б, напевно, маму не хотіла брати, тому що, ну, мама, це при ній хочеться завжди, да, при ній хочеться пожалітися, хочеться поплакати, хочеться приголубитися.
Та вона ще почне плакати.
Це не той момент, коли треба розкисати. Та й мамі було б важко, напевно, дивитися, що твоїй дитині погано.
Мама 100%.
От я б, напевно, да, доулу взяла, там за неї заплатити. Вона, по-перше, професійні поради надає, вона каже, що як робити правильно, з лікарями вона комунікує. Хтось написав, що я проти партнерських пологів, це має залишатися лише для жінки. Не підтримуємо таке, але має право на життя, в кожного, да, своє.
Ну, кожного своя думка.
Чи почувалась ти в безпеці поряд з чоловіком на пологах? Так, 100% так, тому що, ну, я розуміла, що поряд є людина, <laughs> яка може прийняти адекватне рішення, яка може захистити. Я довго не могла народити. Хоча був процес швидкий, але коли пішли потуги, то ми пробували по-різному і лежачи.
Мені кажуть, що це не було довго, довго. Це так кажеться, у людей буває і.
Для мене це було просто капець як довго.
І сидячи, і навіть оцей, коли сидячи народжуєш, там спеціальна також штукенція, чоловік ззаді тебе сидить, тобі може гладити спинку, масажувати, підтримувати, обіймати. І нічого взагалі зайвого не видно навіть в такому положенні сидячи, коли народжують.
Ні, лікарі, медсестри, медбрати, як правильно називати, вони все скажуть, я прийшов, десь я виходив, куди це я виходив?
По водичку виходив.
А, да. Прийшов, вони кажуть, так, ззаді ставайте, сідайте там. Я кажу, все, шеф робиться, вже пішло, поїхали, процес.
<laughs>
Саме важче, що, на мою думку, було, це дивитися, що твої половинки боляче, а ти нічого не можеш зробити. Оце саме було неприємне, а все інше нормально було. І надо, я думаю, щоб кожен чоловік, потім якось вже дивишся і на других жінок думаєш, що це ви молодці, ось народили.
Чи встає тато вночі до дитини? Перші місяці як тато допомагав вам? Ми завжди вдвох встаємо вночі.
Да, завжди. А, і ще саме разом не були на родах, то потім чоловік все одно приходить. Після родів дружина приїжджає, і вона відпочиває. До тебе приходить тьотя і починає розказувати, що з цією дитиною робити. То якщо хоч на пологах не буде, то після полог, я думаю, що чоловік должен 100% бути.
В палаті.
Да, бо мамі це розказувати, ну, все реально, але мамі це розказувати, їй так вона ще до себе в тяму не прийшла.
Ну, це просто нереально.
А тут мені вроді розказували. Я ж не рожав, і то половина забув, половина сповнив потім. Кажуть, водою треба умивати, підмивати. Потім я думаю, якою водою? Холодною чи гарячою треба мити?
Теплою.
Да, то надо 100%.
Чи плануємо посадити дерево на честь сина? <laughs> Цікаве питання.
Я думаю, що да.
Так, скільки вартують пологи?
Я не пам'ятаю.
Ми народжували в приватній клініці, і пологи нам обійшлися десь 100 тисяч.
А, ні, куди ти так?
Ні.
Що ти таке говориш?
Ну, з усім, з анестезією.
38 тисяч гривень самі пологи, до 40. Страховка десь до 10, це 50 тисяч. Ну, 60 тисяч. Ну, хай б десь 70.
Анестезію.
Та я це посчитав. Я думаю, що в державній теж там треба за щось платити. Там не безкоштовно все ж буде.
Не знаю. Ну, по питанням це все. Що ми від себе можемо додати?
Висновки, які можемо підбити.
Якщо буде друга дитина, ти підеш зі мною знову?
Да. І пупок буду перерізати.
Будеш перерізати пуповину?
Да, то я ж обіцяв врачу, що ж.
На цьому ми можемо поставити крапку. Висновки наші такі, що партнерські пологи, ви повинні йти на них вдвох. Ви повинні вдвох розуміти, що ви вдвох зустрінете вашого синочка чи вашу донечку.
Я думаю, що партнерські пологи тільки скріплюють відносини, тому нічого там страшного немає.
Все, що от особисто від мене, оце, що я говорив, що некомфортно якось, що твої половинки неприємно, боляче, а ти нічого не можеш з цим зробити. Оце саме. Того я тоді кажу, що давайте укол, давайте щось робити, що ж це таке робиться. І потім якось, ну, більше у вихованні ти приймаєш участь дитини. Ти розумієш, що через що пройшла дружина, і коли каже, є вибір, хто піде памперс поміняти, то і ти йдеш міняти. Понімаєш, що там вже людина помучилась добре, то цей памперс вже можеш і ти передіти. Та я думаю, що зараз чоловіки красавчики. Я з вами, братва.
Ми вам кажемо дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки. Чекаємо вас в коментарях. Ну і до зустрічі!
Якщо ще якісь, да, будуть питання, пишіть в коментарях.
Ми вам там відпишемо.
Може, щось забули. Перше інтерв'ю все-таки.